Нерівність між мною і Богданом була з самого початку, але де я думала, що він мене бере заміж лише для одного, а тепер ще й мене крайньою зробив. Я зі звичайної родини, у нас вдома не було хоромів, а мама й тато працювали на заводі і жили в квартирі, яку дали ще бабусі. Звичайна родина. А от батьки Богдана все життя їздили по заробітках та там усіляко викручувалися та вислужувалися. А тут корчили з себе панів, наче ніхто не знає, що там мати його унітази мила. Але приїхали на весілля і одразу скривилися, чого це молода не робить весілля. А у нас звідки гроші, якщо у нас зарплати малі? Заради такої красуні, сказала моя мама на сватанні, може ваш син і зробити весілля, якщо її любить. Бачили б ви їх, мало не луснули, так їм шкода було гроші давати нам на весілля. Ні, вони Богдану і квартиру трикімнатну купили, і будинок в селі привели до ладу, але ж все одно мають ще мати гроші і на весілля. Тим більше, що на Богдана ніхто й не кидався. Звичайний собі хлопчина, і якби не знав, що у нього є статки, то й би у його бік не подивився. Батьки йому вибили державну роботу і посаду, тому він собі сидів на тепленькому місці, а я мала його обслуговувати.